Трамп готовий до ядерної війни з Росією та на випередження відправив до берегів Р Ф два атомних підводних човни. Гучна ніч і не менш гучний ранок. В Р Ф вибухають нафтобази та військові заводи. Мета України – кінець війни вже цього року. В М З С озвучили перспективи. В Росії землетрус пошкодив підводні човни Путіна, а ГУР отримало сенсаційний перехват окупантів. Повірте, почуте вас не залишить байдужим. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Все, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. США повністю готові до ядерної війни з Росією. Таку гучну заяву зробив президент країни Дональд Трамп, спілкуючись із журналістами. Відповідаючи на запитання, той заявив, що від Р Ф лунають недоречні погрози, і Штати мають бути готовими захищати людей.
Вони говорять про ядерну зброю.
Well, you just have to read what he said. He's uh, talking about nuclear.
Коли мова йде про ядерну зброю, ми маємо бути готові.
When you talk about nuclear, we have to be prepared, and we're totally prepared.
І ми повністю готові.
При цьому кількома годинами раніше Дональд Трамп наказав перекинути два атомні підводні човни через погрози одіозного заступника голови Радбезу Р Ф Дмитра Медведєва. Про це він написав у своїй соцмережі Truth Social і пізніше підтвердив особисто. Я наказав розмістити два ядерні підводні човни у відповідних регіонах про всяк випадок, якщо ці дурні та підбурювальні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами, сказав Трамп. Куди саме було направлено субмарини, не повідомляється, проте, на думку експертів, поближче до берегів Росії. Це стало відповіддю на заяви Р Ф, які пролунали за день до того. Нагадаю, заступник голови Радбезу Росії Дмитро Медведєв вкрай різко відреагував на ультиматум президента Трампа для Р Ф щодо вторинних тарифів. Зокрема, одіозний Дімон запевнив, що кожен ультиматум американського лідера – це крок до ядерної війни Росії зі США. А поки Р Ф погрожує світу ядерною війною, там не можуть відбити банальну атаку безпілотників. Чергову бавовну цієї ночі відчули жителі одразу чотирьох регіонів, а також в окупованому Криму. Там невідомі дрони атакували російську Пензу і Самарську область. Внаслідок ударів виникла пожежа в районі Н П З і на території двох оборонних підприємств.
Дай ему еще лететь.
Смотри прям в середину. Смотри, сейчас бомбанет. Снял?
Да.
Взрывная волна дойдет до нас.
Ты прикалываешься?
Смотри. Еб...
Может, ты
Да нормально, не ссы.
В інтернеті місцеві наперебій кинулися заливати відео, на яких видно, що безпілотники уразили Новокуйбишевський нафтопереробний завод. Крім того, у місті Пенза прогриміли від п'яти до восьми вибухів. За словами місцевих жителів, один із безпілотників був збитий системою П П О над лісом. На місці падіння уламків було видно хмару диму. Водночас очевидці зафільмували момент ураження дронами військово-виробничого об'єднання «Електроприбор».
Опять поход на радиозавод. Со стороны, получается, Зари и со стороны Саранска. Ну да, добрый день. Доброе утро, точнее.
Зокрема, в різних районах Липецька пролунало щонайменше чотири вибухи. Російські канали поспішили заявити про вдалу роботу протиповітряної оборони. Під атакою міг перебувати місцевий військовий аеродром. Тимчасово окупований Крим, до речі, теж перебував під атакою. Тільки у Феодосії пролунало не менше шести вибухів. Кілька сильних бавовн було чути й у Керчі. Кримський міст росіяни знову перекрили. Також вибухи було чутно біля Таганрогу та Воронезькій області. Там результати роботи Б П Л А поки що невідомі. Тим часом в українському М З С нагадали, що продовжувати війну хоче тільки Росія. Мета України – завершити її уже цього року. Про це заявив голова української дипломатії Андрій Сибіга. Проте Росія лише імітувала мирні переговори, щоб виграти час і захопити нові українські території, заявив він в інтерв'ю виданню «Улі». Голова М З С також підтримав обіцянку президента С Ш А Дональда Трампа запровадити проти Росії та країн, що торгують із нею, жорсткі обмеження вже найближчими днями. Сибіга вважає, що Трамп єдиний, кого боїться російський диктатор, а нові санкції проти Росії наближають мир. І Трамп нарешті перестав об'єднувати українських та російських військових. Якщо раніше, говорячи про втрати на фронті, той оперував загальною кількістю молодих людей, то тепер чітко розмежовує, хто з них окупант, а хто ні. Відповідно, в новій заяві той зазначив, що тільки протягом липня Росія втратила близько двадцяти тисяч солдатів у безглуздій війні з Україною. Також він заявив, що окупанти із січня дві тисячі двадцять п'ятого року втратили сто дванадцять тисяч п'ятсот солдатів, тоді як сильно постраждала Україна вісім тисяч. Не забув Трамп і про цивільних, сказавши, що Україна також втратила мирних жителів, оскільки російські ракети падають на Київ та інші мирні міста.
І чергові звірства Р Ф на фронті зафіксували бійці нашого головного управління розвідки. Їм вдалося перехопити розмову окупантів по рації. Далі без коментарів.
Пусть кричат им, чтоб они все сдавались. Нас до хуя, нас больше, нас двадцать человек. Пусть кричат, пусть сдаются, как понял меня? Одного одного в плен возьмут, одного в плен возьмут, остальные, если будут сдаваться, обнулят.
Загалом ситуація на фронті зараз вкрай непроста, розказують військові. Два найгарячіші напрямки – це Покровськ та Часів Яр. Більше подробиць про те, що саме зараз відбувається на місцях, в нашому матеріалі.
Армата! Постріл!
Російські прапори у центрі Часового Яру, оточення Покровська та повернення територій бійцями Зе Ес У на Лиманському напрямі. Все, що на фронті сьогодні, просто зараз. Це відео наробило чимало галасу. Російський триколор у Часовому Яру. Роспропаганда вже заявляє, що місто взяте та перебуває під контролем Р Ф. Однак зет-патріоти знову перестаралися. Наші бійці повідомляють, що всі ключові висоти Часового Яру під контролем Зе Ес У, а це близько сорока відсотків території. При цьому залишаються райони, в які Д Р Г і зовсім не можуть дістатися.
Ну, ставили флаг, сфотографировали, значит, сняли на видео и, и доложили наверх, после чего ситуация понеслась, информация понеслась. На сегодняшний день за Часов Яр идут бои. Украинская армия сохраняет позиции в городе, достаточно выгодные, но в то же время, конечно, часть города находится либо в серой зоне, либо под контролем противника. В настоящее время нет никаких оснований утверждать, что Часов Яр оккупирован российской армией.
Але від спроб штурмувати місто противник найближчим часом не відмовиться. Панівні висоти, які вже понад рік нелюдськими зусиллями утримують українські воїни, дозволяють зберігати найважливішу точку української логістики на Донбасі – Костянтинівку.
Сам по себе город находится на контролирующей высоте. Если противник его захватит и сможет на этих высотах закрепиться, то он получает тактическое преимущество. Именно поэтому эти бои для Часова Яра, для противника за Часов Яр не очень важны. Захватив Часов Яр полностью, они получают возможность контролировать огнем и окрестности Константиновки, и местность за Константиновкой. То есть они получают тактическое преимущество в боях за Константиновку.
Війна за логістику зараз продовжується і на головному напрямі удару окупантів Покровському. Перерізавши тут пряму трасу із Костянтинівкою, ворог намагається позбавити наші підрозділи можливості ротацій, підвезення Б К та провізії.
Особо сложная ситуация сложилась как раз между населенными пунктами Мирноград и Константиновка, где противник вклинился и перешел дорогу, которая соединяет Покровск и Константиновку, и пытается развивать наступление как в сторону Покровска, обходя город с северо-востока, так и в сторону Константиновки, то есть выйти на линию Дружковка-Доброполье.
и там закрепиться и создать такое нависание и предусловия, если можно так сказать, которые позволили бы ему далее раз, развивать наступление или пытаться взять в окружение указанные населенные пункты.
Однак про оточення не йдеться, кажуть у нашому командуванні. Навпаки, Зе Ес У напрацювали нові маршрути поставок у місто і завдяки розвідці повністю розуміють, де знаходиться ворог і що на сьогодні йому під силу.
Ситуація напружена, але наші козаки справляються регулярно, здійснюють ротації, тобто тримають стримувальні бої. Якби підрозділи регулярно не ротувалися, ну, було б дуже важко. Тобто, щоб зберігати високу бойову ефективність, ротації проводяться постійно. Це і реби, це і комплекс протиповітряної оборони, які розгортаються, маю на увазі, це можуть бути і навіть стрілецькі підрозділи, які безпосередньо займаються з дробовими рушницями, перехватами тих самих еф пі ві. Також треба розуміти, які логістичні маршрути на даний момент часу являються більш-менш безпечними, де ворог зараз знаходиться тощо. Тобто це комплекс мір і дій, який призводить до того, що ми все ж таки маємо змогу проводити логістику і відповідно ефективно оборонятися.
При цьому вже другий тиждень періодично до ЗМІ потрапляє інформація про російські Д Р Г, які заходять до Покровська. По РосТВ ці вилазки по три-п'ять чоловік голосно охрестили взяттям під контроль частини міста. У командуванні ж Зе Ес У повідомили, групи і справді були, але зараз усі Д Р Г у Покровську знищені та стратегічної загрози на даний момент не несуть.
Основная задача их – это разведка. Это расходники, это люди, которые умрут сегодня-завтра. Но задача их как раз своей жизнью вскрыть нашу систему обороны в городе. Вот где прошла группа беспрепятственно, значит, свободное поле. Где она на, попадает на сопротивление, где ее уничтожают, это очаги сопротивления. И за этим следит вся радиоэлектронная разведка, ихние дроны. То есть россияне составляют такой себе план обороны э, города. Ну и это свидетельствует о том, что они действительно э, готовятся к уже непосредственно штурму Покровска.
У Генштабі зазначають, що незважаючи на колосальний тиск на Донеччині, за останню добу окупанти також продовжують наступальні дії і вздовж всієї лінії фронту. На Сумщині, Харківщині та Півдні зусилля ворога не мали успіху. А ось Зе Ес У, навпаки, просунулися на Лиманському напрямі. Внаслідок цього населений пункт Маліївка повернувся під контроль України.
Але допомагає Україні боротися із ворогом навіть природа. Так, на Камчатці землетрус пошкодив базу підводних човнів Р Ф, пише The Telegraph. Повідомляється, що база Тихоокеанського флоту Росії на Камчатці, на якій розміщується більша частина атомних підводних човнів Р Ф, була пошкоджена внаслідок цунамі у Тихому океані, що було викликане сильним землетрусом. Мова йде про базу Рибачий в акваторії бухти Крашеннікова на півдні півострова. За даними космічних знімків, частина одного із пірсів відірвалася від причалу. Нагадаю, саме тут базуються сучасні кремлівські атомні підводні човни типу «Борей» та радянські «Дельти». Водні дрони, артилерія і не тільки. Польська Пі Джі Зет планує виробляти зброю в Україні. Про це заявив заступник голови військової компанії Ян Грабовський, повідомляє Інтерфакс Україна. За словами Грабовського, Пі Джі Зет вже мала розмову із Міністерством оборони і промисловістю щодо потенціалу співпраці. Зброярська група зацікавлена в тому, щоб спільно з Україною виробляти ряд видів озброєння, серед яких дрони, артилерія і не тільки. За словами Грабовського, компанія готова на співпрацю в різних формах, в тому числі і на виготовлення українських виробів в Польщі в захищеному місці в безпечних умовах. Коли саме може запуститися виробництво, наразі не повідомляється. І стало відомо, що про війну в Україні Путін мріяв ще задовго до того, як стати президентом. Так, у німецьких архівах відшукали документи, де той ще тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року казав, що Україна і Казахстан – це землі Р Ф. Тоді ще нікому невідомий Путін висловлював територіальні претензії на Крим, Східну Україну та Північний Казахстан, повідомляє видання Der Spiegel. В одному із документів, з якими ознайомилися журналісти, наводиться записка генерального консула Ф Р Н у Санкт-Петербурзі від чотирнадцятого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, де той записав, що Путін виразно повторив йому те, що Крим, Східна Україна та Північний Казахстан, як мінімум ці райони, ніколи не були для Росії закордонними, а завжди були частиною російської території. Жодному росіянину нібито неможливо пояснити, чому тепер це інша країна. Ну що ж, тепер росіянам це доволі відчутно пояснює Зе Ес У. Тим часом закиди Р Ф на світовий переділ територій зрозуміло вже, схоже, навіть найбільш нейтральні країни. Австрія заявила, що готова відмовитися від нейтралітету та приєднатися до НАТО. Чим це загрожує Р Ф та чи стане альянс сильнішим? Про це просто зараз.
Путін неодноразово критикував розширення НАТО, розглядаючи його як загрозу безпеці Росії, а потім пішов повномасштабним наступом на Україну. Європа розуміє, що від кремлівського диктатора чекати можна лише війни, тож продумує стратегію наперед. Влада Австрії готова до обговорення можливості відмови від нейтрального статусу країни та вступу до НАТО через загрозу з боку Кремля. Глава Ем Зе Ес Австрії заявила, що відкрита для публічних дебатів щодо вступу Австрії до НАТО. Ані парламент, ані Австрія поки не підтримують вступ до альянсу.
Одне очевидне, сам лише нейтралітет нас не захищає. Що справді захищає Австрію в умовах все більш нестабільної міжнародної обстановки і все більш агресивної Росії, це інвестиції у власну обороноздатність, а також у партнерства. Я загалом дуже відкрита до того, щоб розпочати громадську дискусію про майбутнє Австрії у сфері безпеки та оборони. Хоча зараз у парламенті та серед населення немає більшості за вступ до НАТО, така дискусія може бути дуже корисною.
Біата вважає, що Відень не може сидіти, склавши руки і чекати, бо світ змінився.
Ми не можемо просто відкинутися на спинку крісла і сказати, якщо ми нікого не чіпаємо, то й нас ніхто не чіпатиме. Це було б наївно. Ми робимо все можливе, щоб підтримувати спільну європейську безпекову та оборонну політику, фінансово, військовою участю і політично. Таким чином, нейтралітет Австрії з моменту вступу до Є С у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році відчутно змінився.
Австрія оголосила про свій нейтралітет ще в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому, після виведення звідти військ союзників. Нейтральний статус австрійської держави був закріплений у Конституції країни. Тому, щоб статус змінити, необхідно змінювати Конституцію. Але це реально. Нейтральна Австрія може розглянути можливість членства в НАТО, якщо Словаччина вийде з альянсу, про що вже заговорив проросійський прем'єр Фіцо.
Якби Словаччина вийшла з НАТО, це погіршило б безпекову ситуацію і для Австрії. Це безумовно спричинило б велику дискусію про членство Австрії в НАТО і про можливий вступ до НАТО. Одна з причин, через яку кажуть, що Австрії нині не загрожує безпосередня небезпека, бо вона оточена країнами-членами НАТО і, отже, перебуває у відносній безпеці.
Австрія практично повністю оточена країнами-членами НАТО. І у разі атаки зі Сходу країна розраховує, що Росії доведеться спочатку пройти через Словаччину, яка перебуває в НАТО. Незважаючи на нейтральність, Австрія співпрацює з НАТО через програму «Партнерство заради миру». Але миру Росія не хоче. А якби Путін дійсно був зацікавлений у мирі, він би почав переговори про припинення вогню.
Президент С Ш А Трамп подав Путіну Крим та кілька східних областей на срібному блюді, так би мовити, а також виключив членство України в НАТО. А що робить Путін? Він продовжує вести війну на знищення проти країни.
Російське М З С неодноразово звинувачувало Австрію в порушенні нейтралітету.
Австрийское руководство может сколько угодно доказывать себе, миру незыблемость постоянного нейтралитета страны, который в прошлом действительно снискал ей славу авторитетного международного посредника в урегулировании мирных кризисов. Но сегодня для здравомыслящих политиков ясно, что понятие «Австрия» и нейтралитет несовместимы.
Востаннє двадцять четвертого липня, коли прес-секретар М З С Р Ф Марія Захарова заявила про транзит західної зброї в Україну через територію Австрії.
Австрийскими властями буквой и духом своей собственной же Конституции, Конституционного закона о постоянном нейтралитете тысяча девятьсот пятьдесят пятого года. С точки зрения здравого смысла, совмещение настоящего, а не голословного нейтрального статуса и осуществляемого вот в таких масштабах военного транзита в любой его форме, ну, буквально невозможно. Но ведь это с точки зрения здравого смысла, а его остается все меньше на просторах западных стран. Австрийские политические круги руководствуются, видимо, не здравым смыслом, чем-то другим. Не манипулируют в своих интересах, а на самом деле про- против действия интересов народа Австрии не только нормами конституционного закона, но и мнением населения собственной страны. Ведь там более семидесяти пяти процентов граждан выступают за сохранение нейтралитета в его классическом смысле.
Аналогічну думку висловлював посол Р Ф у Відні Дмитро Люблінський. Він заявляв, що нейтралітет Австрії стає політичною фікцією через участь країни у загальноєвропейській системі протиповітряної оборони «Небесний щит».
Австрийские власти заявляют, что участие в программе «Небесный щит» гарантирует безопасность для народа Австрии и не нарушает нейтралитет Австрии. С нашей точки зрения, это весьма сомнительный способ защиты суверенитета, когда военный нейтралитет Австрии становится политической фикцией. И мы, конечно, свои выводы сделали.
Журналіст, який брав інтерв'ю з Майн Райзінгер, назвав нейтралітет священною коровою австрійців та частиною ідентичності мешканців Австрії.
Нам необхідно взяти нашу власну безпеку в свої руки, і Австрія зробить свій внесок у межах нейтралітету, тому що ми також збільшимо наші витрати на оборону і таким чином зробимо свій внесок в європейську безпеку.
Ще рік тому чотири нейтральні країни Європи заявили, що хочуть зближення з НАТО шляхом спільних навчань та обміну інформацією через агресію Росії.
І заявили, що ця ініціатива вже почала реалізовуватися, бо намічено кілька зустрічей на високому рівні. Водночас було зазначено, що про вступ Австрії до НАТО не йдеться. Трамп виключає можливість вступу України до НАТО. Він припускав, повторюючи риторику Кремля, що наміри України вступити до альянсу могли спричинити російське вторгнення.
Ми вирішили на саміті у Вашингтоні, що шлях України до НАТО незворотній, але Україні ніколи не обіцяли, що членство в НАТО буде частиною мирної угоди. Я маю на увазі, що це теж правда.
Чи вчинила б так Росія з Україною, якби було підписано договір раніше? В даний час НАТО налічує тридцять дві країни-члени. Деякі країни не чекають нападу, а переглянули політику вступу до НАТО відразу після вторгнення Путіна в Україну в двадцять другому році. Це Фінляндія та Швеція. Вони приєдналися до цього оборонного альянсу, що явно робить їх більш захищеними від агресії Путіна.
І це все, що я встигаю вам розказати на цю хвилину. В наступному випуску вас чекає іще більше новин. Індія відмовилася від російської нафти. Збитки Путіна – десятки мільярдів доларів. Дубай більше не чекає на московських мажорів. Рахунки з Р Ф просто блокують. А Еф Бе Ер прикриває Трампа у справі Епштейна. Рейтинг президента повис на волосині. Про це і не тільки розкажу уже о дванадцятій, а поки що обов'язково ставте лайк під цим відео та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.